Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко гучно та пафосно оголосив війну незаконним тимчасовим торгівельним спорудам, які викликають особливе роздратування в киян і гостей столиці. Це так звані мафи. Ці споруди захаращують виходи з метро, зупинки громадського транспорту, околиці ринків. Сьогодні мер Києва Віталій Кличко виклав відповідне відео, де заявив, що в столиці відповідальні служби продовжують прибирати мафи. Близько ста п'ятдесяти споруд демонтували у Шевченківському районі неподалік від станції метро Дорогожичі. Місто продовжує наводити лад з мафами. Тепер звільнили простір і поруч з перехрестям вулиць Дорогожицької і Олени Теліги, щоб мешканцям було зручно пересуватись тротуарами, що поруч із їхніми будинками була гарна, облаштована й озеленена територія. Благоустрій цієї території здійснимо навесні, уточнив Кличко. Мер Києва додав, що раніше на цій локації було дуже багато мафів, скарги на які постійно надходили від місцевих мешканців. Насправді ці потворні будови утворюють цілі Шанхаї зі специфічним контингентом, запахом і купами сміття навколо. Такий бізнес знаходиться в тіні, адже податки до бюджету ним здебільшого не сплачуються в повному обсязі. Однак всі спроби Кличка щодо знесення мафів на перший погляд є марними, адже зважаючи на те, що столиця вже не один рік бореться з цією проблемою, якогось суперрезультату немає. Досі деякі вулиці всіяні кіосками, особливо їх багато поблизу метрополітену, які ніхто не збирається ймовірно закривати, адже там вони є найбільш прибутковими, а також їх можна непогано кришувати, що є дуже вигідно відповідним органам. І ще цікавий момент. Останнім часом в Кличка наче сталося якесь загострення, адже всі свої дії він виставляє на публіку. Таке враження, наче набиває собі рейтинги серед киян. Варто згадати попереднє відео, де Кличко їде в машині по новоствореному мосту, який будувався близько тридцяти років. Чим тут можна пишатись, що за стільки часу відкрив міст? Це не можна назвати успішністю мера, а тим більше не можна назвати такі дії направленими на покращення добробуту містян, тому що кияни чекали на цей міст десятки років. Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Це той об'єкт називають київським довгобудом. Відео Кличко зняв, але головне не сказав, скільки було витрачено та змарновано на нього коштів, адже кримінальних проваджень за час будівництва було чимало. Ймовірно, сам же Кличко на будівництві споруди заробив, адже спочатку він обіцяв відкрити його за півтора-два роки, а потім затягнув цей процес, а в додачу ще підняв ціну на будівництво, прикриваючись подорожчанням матеріалів. Така сама ситуація із мафами. Щоразу Кличко викрикує, що такого бізнесу стає все менше. Однак результату не видно. Таке враження, що попри заборону відкриваються нові й нові. Не виключення, що мер Києва набиває собі ціну, адже марить виборами, із якими давним-давно все вирішено.
Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що за умов воєнного часу тези про можливе проведення виборів у дві тисячі двадцять четвертому році є недоцільними. Наголошуємо, зараз Україна повинна визначитися, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Вибори зараз не на часі, і якщо потрібно поставити крапку в тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише в єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишалося простору для конфліктів і чужої гри проти України. Тому, щоб не робив Кличко заради своїх інтересів та політичної боротьби, всі спроби є марними, адже зараз важливо сконцентруватись та наближати нашу перемогу, а не розпалювати пристрасті на політичній кухні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.